Сміх – це не лише один з найпотужніших засобів для зняття стресу. Він ще є чудовим знеболюючим, засобом нормалізації тиску, корисним фітнесом і, головне, зброєю проти вірусів. У нашій країні до лікування сміху поки що серйозно не ставляться, хоча і користі не заперечують. Навіть науку про сміх створили, назвали гелототерапія. Детальніше про властивості гумору та позитивного реготу дивіться у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Позитивні емоції однозначно покращують роботу організму, запевняє Міжнародна асоціація практичного і терапевтичного гумору. Весела терапія чудово втихомирює хронічний біль при артриті, ушкодженнях хребта та неврологічних захворюваннях. Лікарі вважають, що так відбувається тому, що сміх провокує викид у кров ендорфінів, речовин, що володіють болезаспокійливою дією. Також сміх зміцнює імунітет людини. Науково доведено, що любителі пореготати рідше хворіють. Більше того, від сміху підвищується рівень корисного холестерину, а отже знижується ризик виникнення серцево-судинних захворювань. А тим, хто женеться за стрункою фігурою, варто знати, що 10-15 хвилин щоденного реготу спалюють до 50 калорій. Вчені стверджують, що за рік такого регулярного сеансу сміху можна скинути до 2 кілограмів. Почуття гумору теж допомагає людям знизити агресію, сприяє соціальній адаптації та позбавляє від стресів. А кращий спосіб зняти психічну або фізичну напругу – щиро розсміятися. Сміх – найменш шкідливий і водночас найбільш дієвий психотропний засіб, каже практичний психолог Наталія Федорук.
Сміх, посмішка є найкращими ліками у подоланні негативних емоцій, поганого настрою. І тому людям, яких є часто пригнічений настрій, які перебувають в депресивних таких станах, а зараз додає нам часто ЗМІ думок про негативні емоції, важливо подумати і про те, що день буде змарнований, протягом якого вони не посміхнулись. І тому важливо деколи навіть чи купити диски з комедійними телефільмами, чи просто поспілкуватися з приємними людьми на приємну тему, де не буде згадуватись якісь там негативні події.
Актор Коломийського драмтеатру Богдан Базилевич сміх вважає невід'ємною частиною свого життя, адже переважна кількість його ролей гумористичні.
Гумор для мене в житті відіграє велику важливу роль, тому що з гумором легше жити, сміхом. Кожного ранку, коли проснутися, прокинутися і посміхнутися там ближче людині, відповідно, собі стає легше і, відповідно, світ який стає добріший.
Головне пам'ятати, що найкориснішими є добрі жарти і безпричинний сміх. Отож, смійтесь на здоров'я і продовжуйте собі життя.